Наше шанування, добродії! 6 грудня в Україні відзначають День Святого Миколая Чудотворця. Для України ця дата нова. До 2023 року, коли Православна церква України перейшла на новоюліанський календар, ми відзначали це свято 19 грудня. По праву це свято є найулюбленішим для дітлахів по всьому світу вже не одне століття. А для української малечі Святий Миколай – це ще й символ Різдва та Нового року. Українці дуже шанобливо ставляться до Святого Миколая і всіляко вшановують його. Так, наприклад, за європейською традицією, де майже в кожній країні є одне або декілька міст, покровителем яких є Святий Миколай, в Україні є також таке місто, і це місто Луцьк. Одна з найулюбленіших традицій Дня Святого Миколая і для дітей, і для дорослих – знаходити подарунок під подушкою біля ліжка, у черевиках чи в шкарпетках. В одних родинах заведено обдаровувати одне одного солодощами, а в інших подарунки та солодощі отримують лише діти. В Україні також розповсюджена традиція у переддень Святого Миколая випікати так звані миколайчики, медові пряники або печиво, і дарувати їх дітлахам і дорослим. Ця традиція походить від тих часів, коли батьки не могли купити дитині подарунок, а порадувати діточок до свята хотіли. Щоб зробити пряник ще чарівнішим для дітей, їх почали прикрашати білковою глазур'ю. Але це вже винахід сучасності. А раніше печиво фарбували замішаними на борошні і воді природними барвниками. Найбільш поширене випікання у формі дідуся в кожусі. Але також пряники випікають у форми зірочки, сонечка, півмісяця, янголів, а також півників та коників. Цікаво, що День Святого Миколая припадає на Різдвяний піст, а от тісто до миколайчиків не пісне, з яйцями та сметаною. Річ у тім, що випічку раніше давали тільки дітям, дорослі її не коштували, а для малечі робили послаблення посту. А от за легендою, в переддень свята Миколай цілий день працює, випікає печиво у вигляді зірочок. Коли ж він кладе це печиво у свій мішок, воно стає схожим на самого Миколая. В Україні щороку у День Святого Миколая засвічують головну ялинку країни у Києві та ялинки на центральних площах багатьох міст. Існує дитяча традиція писати лист Миколаю. Малюки вказують там свої побажання до подарунків, а батьки намагаються їх здійснити. Такий лист заведено залишати на вікні. Укрпошта надає послугу «Лист до Святого Миколая». З 2023 року Укрпошта офіційно оголосила про старт прийому листів до Святого Миколая, створивши спеціальну поштову резиденцію. Листи необхідно надсилати за адресою: місто Київ, вулиця Хрещатик, 22, поштовий індекс 01201. У 2024 році було випущено спеціальну поштову марку «Лист Святому Миколаю».
В Україні існує кілька резиденцій Святого Миколая, зокрема, в селі Пістинь на Івано-Франківщині, на базі Національного природного парку Гуцульщина, Мамаєва Слобода в Києві та Красна Поляна в Карпатах. Святий Отче Миколай, мою хату не минай, подаруй мені потіху і торбину повну сміху, і здоров'я для родини, красну долю для вкраїни. Зі святом вас!